Сьогодні маємо низку правил та одну вправу для тренування. Перше правило. Якщо мова йде про якусь гру, особливо спортивну гру, ми не вживаємо артиклів. Так, вирази play chess – грати в шахи, play football – грати в футбол, play poker – грати в покер, and play basketball, play tennis, everything else, we don't use articles. На противагу цьому, коли мова йде про музичні інструменти, завжди традиційно так склалося, що вживається артикль the. Тож, грати на піаніно ви скажете play the piano, грати на скрипці play the violin, грати на гітарі play the guitar, and so on. Повертаючись до спорту та ігор, тут варто розрізняти, чи ми говоримо про вид діяльності взагалі, чи про якийсь конкретний предмет, тому що є нюанси. Якщо мені не подобається футбол, I don't like football, я говорю про футбол взагалі як вид діяльності, і я не вживатиму артикль, як і говорить правило. Але слово football може означати не тільки спортивну гру, а й футбольний м'яч. І якщо, наприклад, я шукаю цей футбольний м'яч і не можу його знайти, то я запитаю "Where is the football?" Де футбольний м'яч? Я вживатиму артикль the, оскільки шукаю конкретний м'ячик. Те саме стосується, до прикладу, шахів. I like playing chess. Мені подобається грати в шахи. Я говорю взагалом про вид діяльності, не вживаючи артикль play chess. І речення "The chess you gave me is missing a piece." Шахи, які ти мені дав, в них шматочок відсутній. Я маю на увазі не вид діяльності, а набір шахів, конкретний предмет, в якому чогось не вистачає, тому я вживаю the в такому випадку. Отож, говоримо про загальний вид діяльності, не вживаємо артикль, говоримо про якийсь предмет, вживаємо як завжди. Відповідно до цієї самої логіки, у фразі out of doors, яка означає на дворі, у цій фразі ми також не ставимо артикль перед словом door, тому що, хоча слово doors і означає двері, це іменник, але в даному контексті ми не маємо на увазі якісь конкретні двері. Це сталий вираз, який позначає щось загальне – бути назовні, out of doors. І мова тут зовсім не про фізичні двері. Такий самий принцип діє у фразах типу in bed, I'm in bed, what do you want? В такому контексті фраза in bed означає, що я в ліжку, тобто я вже сплю, я вже сплю, що ти від мене хочеш, я вже спати лягла. І це ніяк не пов'язано з фізичним ліжком. In bed – лягати спати. I'm in bed. Ніяких артиклів. Так само I usually go by bus. Я зазвичай добираюся автобусом. By bus, знов-таки без артикля, тому що я маю на увазі не якийсь конкретний предмет, а просто засіб пересування в загальному. Те саме в нас, до речі, було і у фразі at home. Чому home без артикля? Тому що ми маємо загальне поняття вдома. Ми маємо на увазі не фізичний предмет, а загальне поняття. От коли діло торкається загальних понять, там артиклів зазвичай немає. Отож, від цього правила рушаємо до вправи, яка в нас сьогодні є. Виконайте її, а потім послухайте відповіді і потренуйте власне читання. My name is Charlie. I come from a pretty big family. I have two brothers and a sister. I am the oldest and my sister is the youngest. She plays violin really well and wants to be a professional musician. She has other hobbies too, and she often goes swimming with her friends if the weather is nice. Do you play the piano? There is a big black piano in our living room. It is at the wall to the left of the door opposite the sideboard. My mother likes to play the piano. She often plays the piano in the evening. Boys like to play football. What do you do in the evening? I often play chess with my grandfather. Where are the children? Oh, they are out of doors. The weather is fine today. They are playing badminton in the yard. What games does your sister like to play? She likes to play tennis. Do you like to play the guitar? What color is your guitar? That's all for today. Wait for more exercises next week. See you later. Keep calm and learn English.